Миру всім! Цивілізація, развитие, смерть, пекло, життя, благословення, прокляття, все відоме і невідоме залежить тільки від Бога. Адам і Єва отвергли Бога, і вони послухали сатану. Вони питались замінити, ігнорувати Бога. А весь світ держиться на Богі. Но Бог віддав свого Сина за цей світ. Він так возлюбив світ, що віддав свого Сина, щоб ніхто не погиб, но всі мали спасіння. Ісус прийшов в цей світ, щоб кожен з нас міг возродитися, получити те наслідіє, предназначення, що загубили наші пращури і предки. Бог любящий, який віддав свого Сина для того, щоб ми стали дітьми Божими. Бог поставив свою церкву, щоб церква возвіщала, щоб ми прийшли до Бога. І вибір стоїть тільки за нами, де ми будемо, в пеклі або з Богом.